Акумулятор енергетичних ідей. Молоді науковці презентували проекти, які допоможуть Україні здолати енергетичну залежність. Поки українські владоможці ламають голову, як скоротити постачання дорогого російського газу, другокурсник Роман Тарасенко вже знає, як дешево можна обігріти міські квартали і навіть металургічні заводи. Стверджує, для цього потрібно лише пташиний послід.
На даний момент ми ну, вирахували, що найбільш оптимальний з точки зору ефективності і ну, наявності ну, ресурсної бази є саме ну, як субстрат, є курячий або взагалі будь-який пташиний послід. Ми зможемо виробити біогаз, і, тобто ми виробимо біогаз як альтернатива ну, взагалі будь-якому газу і природному в тому числі, можна навіть використати в подальшому і в металургії.
Але амбітність ідей на цьому не завершується. У розробках юних науковців сонячні електростанції, які забезпечать електроенергію невеличкі містечка, вітрогенератори, за допомогою яких можна збільшити виробництво електроенергії на сімдесят відсотків. Проте поряд із такими проектами можна зустріти й ті, які можуть скоро бути у кожного в оселях. Одинадцятикласник Денис із Хмельниччини створив прилад, за допомогою якого мобільні пристрої тепер можна буде заряджати від дощу.
Ідея прийшла досить спонтанно, я просто дивився на дощ і вирішив, так, ну, краплі ж падають, вони також мають певну енергію. Ну, може, цю енергію можна перетворити в електричну енергію. Тобто, якщо ми поставимо цей прилад під дощ, під зливу, ми зможемо отримати певну кількість електричної енергії, яку можемо акумулювати в батареї. Ну, мобільній, мобільні батареї, простіше кажучи.
Для повної реалізації винаходів юних науковців в Україні немає системи інвестування, констатує президент Малої академії наук Станіслав Довгий.
Найближчим часом зустрічатися з віце-прем'єром Сичом. Я думаю, ми це передамо прем'єр-міністру, передамо всім міністерствам зацікавленим. І однозначно ми будемо це питання піднімати. У нас за останні пару років діти отримали понад сто патентів, дорослих патентів, тому говорити, що це якісь дитячі іграшки, ми не маємо права.
Молоді науковці заявляють, що й далі будуть працювати і генерувати нові ідеї, які будуть корисними для розвитку України. Дмитро Джулай, Київ, Радіо Свобода.